Ми витрачаємо сили на опір подіям, уникаючи реальність. Розум звично скиглить, що все складається не так, що все є неправильним. Здається, що життя загалом могло бути би краще, що ми заслуговуємо на більше, що ми є десь не там, де мали би бути. Ми такі нещасні. Та це лише марна боротьба з вітряками. Ми страждаємо через уявну різницю між тим, що проживаємо, і тим, як все, на нашу думку, мало би бути. Хоча сталося саме те, що сталося. Події склалися саме таким чином, іншої реальності немає. Але его живиться цими стражданнями, відчуттями власної неповноцінності та безпорадності. Я міг зробити все краще, повинен був чинити по-іншому, хоча зроблено те, що було можливо на той момент. Так, дивлячись назад, маючи більше досвіду, хочеться сказати, той вчинок був хибним. Можливо, на момент сьогодні так і є, але це було тоді. Зараз постійне самозасудження не несе користі. Воно лише продовжує нас утримувати у рамках старих обмежень, провокуючи стрес та страждання.